Шановні колеги, Україна завжди була дуже потужним виробником лікарських засобів. І сьогодні в Україні працюють 110 компаній, які, власне, виготовляють лікарські засоби, але при тому Україна понад 70% лікарських засобів купує за кордоном. Ми вважаємо, що одна з першочергових наших завдань – це створювати в Україні робочі місця, і це можливо. І галузь охорони здоров'я може розвиватись не тільки на благо українців, а на благо всієї держави, створюючи нові робочі місця в фармацевтичній галузі, де середня заробітна платня сьогодні складає 10 тисяч гривень. Саме тому ми просимо вас від імені Комітету охорони здоров'я, просимо вас підтримати проведення парламентських слухань щодо розвитку фармацевтичної політики в Україні. Але прошу звернути вашу увагу, що проектом постанови пропонується провести парламентські слухання 19 квітня, але у зв'язку з тим, що згідно з календарним планом роботи ці 2 тижні після Великодня будуть не пленарними, прошу під стенограму замінити дату проведення парламентських слухань на 24 травня. І прошу підтримати та прийняти проект постанови реєстраційний номер 5601 з озвученою поправкою за основу і в цілому. Парламентські слухання дозволять нам сформувати національну політику і підтримати національного виробника для того, щоб українці не тільки отримували якісні ліки своєчасно, за доступною ціною, а й для того, щоб наша галузь стала в тому числі і бюджетоформуючою, галузь фармацевтична. І дякую вам за підтримку.
Дякую, пані Оля. Шановні колеги, це лишень підтримка проведення парламентських слухань. Професійної розмови. Є необхідність для розмови? Будь ласка, Папієв Михайло, включіть одну хвилину мікрофон. Одну хвилину, добре?
Пане головуючий, я просив би вас не вносити зміни до Регламенту, тому що Регламент передбачає 2 хвилини. І прошу передати слово Шурмі, народному депутату України.
Ігор Шурма, "Опозиційний блок". Шановні колеги, я думаю, що ми сьогодні повинні обов'язково підтримати проект Постанови про проведення цих парламентських слухань, а саме про раціональну фармацевтичну політику та забезпечення населення ефективними, безпечними та доступними лікарськими засобами. Це пов'язано з тим, що кожного року виділяються мільярди гривень. Завдяки того, що коаліція проголосувала за Закон про передачу закупівель міжнародним організаціям, за спрощену процедуру реєстрації, сьогодні ті кошти виводяться за кордон. Свідченням того є лист виконуючого обов'язки міністра. У 2016 році, коли не закуплено ліків взагалі, 4 мільярди виведені за кордон. На сьогоднішній день ми повинні підтримати національного товаровиробника. Не все сьогодні вирішується переведенням грошей за кордон і отриманням.
Будь ласка, 30 секунд.
І отримання медикаментів за кордоном. Нам дуже прикро, що в листопаді 2016 року 3 мільярди 800 мільйонів гривень переведені в Bank of America і по сьогоднішній день там знаходяться. Це підпис виконуючого обов'язки заступника міністрів. В цьому році планується перевести ще 4 мільярди, 2017 рік ще 6 мільярдів. Що саме цікаве, то що міжнародні організації ще й закуповують у наших вітчизняних гуртових фірмах ці медикаменти. Тому ці парламентські слухання...
Пане Ігоре, я вже давав 30 секунд. Давайте 10 секунд завершіть.
Тому ці парламентські слухання повинні бути можливістю виступити людям, які працюють у фармацевтичній промисловості, і підняти питання пріоритетності фінансування підтримки нашої...
Шановні колеги, особливо тим, які підтримують. 6-та година, зараз депутати будуть просто виходити. І моє прохання говорити лаконічно якраз на те і спрямоване, щоб ми змогли прийняти рішення. Будь ласка, колеги, по-перше, не виходьте, почекайте кілька хвилин. Зараз від Радикальної партії одна хвилина Ігор Мосійчук, потім одна хвилина від "Самопомочі". Будь ласка, пане Ігор.
Фракція Радикальної партії буде підтримувати даний проект постанови, але ми перш за все хотіли б звернути увагу на інше. Ми вимагаємо від уряду виконати обіцянку і ввести безкоштовні ліки для пенсіонерів. Ми вимагаємо, щоб люди могли отримати безкоштовні ліки від серця, від головної болі, щоб в аптеки заходять, як в музей, наші пенсіонери. Тому уряд мусить виконати свою обіцянку. Друге. Ми вимагаємо притягнення до відповідальності фармацевтичної мафії, тому що насправді пенсіонер за останні копійки купує ліки, а там крейда, а не ліки. І третє. Ми вимагаємо притягнення до відповідальності тих, хто наживається на найнужденніших, на пенсіонерах. На моїй рідній Полтавщині в підприємстві...
30 секунд, будь ласка.
Зараз Національною поліцією порушена кримінальна справа, розслідується, вкрали 40 мільйонів на закупці інсуліну, на закупці протезів і тому подібне. Керує цим підприємством представник найпростішої соціал-демократичної партії Капліна, його заступник Прядко. От ці люди мають нести кримінальну відповідальність і будуть нести кримінальну відповідальність.
Дякую, колеги. Заключний виступ від "Самопомочі" Ірина Сисоєнко. Через хвилину переходимо до голосування. Я продовжую засідання на 15 хвилин, але за хвилину ми перейдемо до голосування, і це буде останнє наше голосування на сьогодні. Прошу залишатися в залі. І, будь ласка, пані Ірина, включіть мікрофон.
Шановні колеги, парламентські слухання – це є добре, і фракція "Об'єднання "Самопоміч" буде голосувати за їх проведення. Але цього дуже мало. На початку 17-го року Прем'єр-міністр України пообіцяв всій Україні виділити 500 мільйонів гривень на реімбурсацію лікарських засобів. Я поясню, що таке реімбурсація. Це відшкодування повне або часткове вартості лікарських засобів. І ці 500 мільйонів є в державному бюджеті. Але вже березень місяць і немає жодного механізму реалізації цього механізму для того, щоб кожна людина могла одержати кожну копійку, кожну гривню з цих 500 мільйонів у вигляді лікарських засобів на лікування гіпертонії, цукрового діабету, астми. Тож ми вимагаємо якомога швидше створити цей державний механізм, прийняти постанову Кабінету Міністрів і вирішувати ту ситуацію, яка є. Друге важливе питання. В нашій державі, окрім високої вартості лікарських засобів, так само дуже
Будь ласка, 30 секунд.
низький рівень доходів громадян нашої держави, який не дає можливість купувати необхідні ліки. І, на жаль, парламентськими слуханнями ми не вирішимо цю проблему. Дякую за увагу.
Дякую вам, шановні колеги. Переходимо до прийняття рішення. Я прошу усіх зайти в зал і зайняти робочі місця. І я ставлю на голосування проект Постанови про проведення парламентських слухань на тему: "Раціональна фармацевтична політика та забезпечення населення ефективними, безпечними та доступними лікарськими засобами" з цією поправкою про дату, яку під стенограму голова комітету Оля Богомолець оголосила під час своєї доповіді. Прошу підтримати за основу і в цілому, колеги. Давайте об'єднаємося, давайте підтримаємо Комітет охорони здоров'я. Прошу голосувати 5601 за основу і в цілому. Голосуємо. 207, колеги. Зараз я поставлю на повернення. Будь ласка, хто не був на робочих місцях, будь ласка, займіть робочі місця. Колеги, будь ласка, займіть робочі місця. Зараз я поставлю на повернення до голосування. Отже, я ставлю на голосування пропозицію повернутись до розгляду проекту Постанови 5601.
Колеги, я прошу всіх підтримки, всіх, хто є в залі, щоб консолідувались. Прошу проголосувати за повернення до проекту Постанови 5601. Прошу проголосувати, прошу підтримати. Голосуємо, колеги. Прошу підтримати. Прошу підтримати. Колеги, якщо нема під дане рішення голосів, це є організаційне питання, ми можемо його поставити в будь-який інший день, організаційне питання. Колеги, я ще раз поставлю, якщо не буде голосів, ми дане питання відкладемо. Прошу, колеги, сконцентруємося. Ще раз ставлю пропозицію повернутись до проекту Постанови 5601 про парламентські слухання. Прошу проголосувати, прошу підтримати. Прошу голосувати, колеги, прошу підтримати. Нема 211, нема підтримки в залі.